Яка ж музика використовувалася у біблійні часи? Цікаво. Музика – таке звичне для нас слово. Важко назвати хоч якусь сферу нашого життя, де хоча б якось не використовувалась музика. Але навчитись слухати музику, її характеризувати – це зовсім непросто, коли про неї нічого не знаєш. І досить легко, коли знання про неї глибокі. Мабуть, жодне інше ім'я не є так тісно пов'язане з музикою біблійних часів, як ім'я Давида. Цей славетний чоловік жив приблизно три тисячі років тому. Починаючи з юнацьких років, коли Давид випасав овець, аж до днів свого плідного царювання в Ізраїлі, музика була невід'ємною частиною його життя. Біблія описує випадок, що бездоганна гра на гуслах та чаруюча мелодія, яку грав Давид, мала не тільки гармонію звучання, а й лікувальну силу. І бувало, коли злий дух нападав на Саула, то Давид брав гусла та й грав своєю рукою. І легшало Саулові, і ставало йому добре, і відступав від нього той злий дух. Окрім цього, в Біблії є безліч оповідей, з яких ми можемо довідатися про те, на яких інструментах грали і які пісні співали в давнину, а також про те, яку роль відігравала музика в житті Давида і цілого ізраїльського народу. Співайте для Господа пісню нову, уся земле співайте для Господа. А про що вам говорять ці слова? На які роздуми вони вас наштовхують? Музика – це мистецтво організації музичних звуків, передусім у часовій, звуковисотній і тембровій шкалі. Музичним може бути практично будь-який звук з певними акустичними характеристиками, які відповідають естетиці тої чи іншої епохи, та може бути відтвореним при виконанні музики. Джерелами такого звуку можуть бути людський голос, музичні інструменти, електричні генератори. Духовна музика або літургійна музика – це музика для виконання в культових спорудах, що пов'язана здебільшого із релігією. А що люди думають про духовну музику?
Я думаю, що духовна музика, вона для кожного своя, і ну, кожен для себе вибирає, яка для нього більш духовна музика.
Духовною музику вважаю музику, яка не є важкою для сприйняття, яка, ну, надихає нас на якісь позитивні емоції, але не негативні.
Е, На мою думку, е, духовною може бути е, та музика, якою можна е, насправді, е, як кажеться, одухотворитися, е, насправді е, розслабитись, відчути найприємніші якісь почуття. Е, Це не обов'язково може бути, мені здається, духовна музика, може бути тільки та, яка пом'якшує якусь душу, яка насправді стає приємною для душі.
А духовну я вважаю музику, в принципі, ем, попсу. Більш такого спокійного напрямку, вона заспокоює більш.
Духовну, яка приводить до Бога. Тільки, ну, там може бути різні стилі, але яка реально до Бога веде.
Сучасно, я не, мені важко сказати, ну, і Генделя, і Моцарта, і е, польських композиторів, і наших, і російських, українських, і Леонтовича, і так далі. Це я слухаю з задоволенням.
Но я не, не стану утверждать и сейчас называть именно современное направление музыкальное, но для меня духовная музыка – это та, которая расслабляет, которая успокаивает, которая надихає на что-то хорошее, светлое.
Зробімо ж іще одну спробу дослідити істинність духовної музики біблійних часів. Як показує Біблія, ізраїльтяни були музичними людьми. Музика була одним з визначних видів мистецтва у стародавні біблійні часи. Пісні війни, перемоги і поразки, при різних святкуваннях, при помазанні на царя, при посвяченні стін Єрусалиму, під час пасхальної трапези. Також вокальна та інструментальна музика була частиною повсякденного життя і знайшла відображення у поклонінні. Та найважливішу роль відводилась людському голосу. Для прикладу, коли Єгова чудом перевів ізраїльтян через Червоне море, Мойсеєва сестра Маріам, а з нею інші жінки почали співати пісню перемоги і танцювати. Танцюючи, вони грали на бубнах. З цієї розповіді чітко видно, наскільки важливою для ізраїльтян була музика. Хоча народ утікав від єгипетського війська, багато жінок узяли з собою музичні інструменти. А пізніше цар Давид зібрав тисячі музикантів, які мали грати у храмі, котрий побудував його син Соломон. Давид багато зробив для прославлення Бога, організувавши хор і оркестр у храмі. Чотири тисячі співаків та музикантів були під керівництвом Асафа, Гемана і Етана, яких на цю посаду призначив Давид. У навчанні та нагляді цим чоловікам допомагали двісті вісімдесят вісім знавців музики. Увесь хор та музиканти були присутні на трьох великих щорічних святах. Яким же величним був їхній спів!
Музика – це посередник між духовним і чуттєвим життям людини. Людвіг ван Бетховен. Музика виражає те, що не може бути сказано, і те, про що неможливо мовчати. Віктор Гюго. Музика – це мова, яку розуміє лише душа, але душа ніколи не зможе її перевести на іншу мову. Арнольд Беннет. Музика – це Божий дар людям. Жан-Поль Ріхтер. Музика не є творивом людини. Біблія розповідає, що музика і спів лунають на небесах. У ній образно описується, як ангели грають на арфах і співають хвалебні пісні навколо престолу Єгови. Бог подарував людям музику і наділив нас здатністю її відчувати. Ось чому ми прагнемо виражати свої почуття за допомогою гри та співу. Повертаючись до Давида, ми знаємо, що він був енергійною людиною і любив веселу та жваву музику. До того ж, Давид створював нові музичні інструменти. Він, очевидно, був обдарованим майстром, митцем, поетом, композитором і виконавцем. Давайте з вами подивимось, які інструменти використовувались у біблійні часи. Струнні інструменти. Арфа і ліра були легкими переносними інструментами зі струнами, натягнутими на дерев'яну раму. Ці інструменти використовувалися в оркестрі, коли посвячували Соломонів храм, а також під час інших радісних подій, наприклад, на святах. Духові інструменти. За біблійних часів вони займали важливе місце в музиці. Одним з найдавніших духових інструментів був єврейський ріг, знаний як шофар. Цей порожнистий баранячий ріг видавав гучні пронизливі звуки. Ізраїльтяни користувалися ним, щоб скликати воїнів до бою і збирати народ на особливі події. Ударні інструменти. Під час свят ізраїльтяни використовували різноманітні ударні інструменти. Ритмічні звуки викликали в людей емоційне піднесення. Бубон виготовляли зі шкури тварин, яку натягували на дерев'яний обруч. Музикант або танцюрист бив по ньому долонею і лунали глухі барабанні звуки. Коли потрясали бубном, прикріплені до нього брязкальця ритмічно дзвеніли. Звичайно, кожен має власний смак у музиці, але як християни ми пам'ятаємо Павлову пораду. Коли ви їсте, чи п'єте, чи що інше робите, усе на Божу славу робіть. Отож, музика – це ще один прекрасний засіб, яким ми можемо прославляти нашого Небесного Отця. Дослідіть Писання, так свідчить Біблія.